Будьмо уважні. В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже їм: «Жаль мені цих людей, ось вони уже три дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі. Деякі бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідкіль хто міг би нагодувати їх хлібом тут у пустині?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» Сім, відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю, взявши сім хлібів та воздав хвалу, розламав їм, дав учням, щоб роздали, і вони роздавали народові. Мали вони також кілька рибок. Він благословив їх, наказав теж роздати, і вони їли і наситилися, і зібрали сім кошів куснів, що зосталося. Було їх якихось чотири тисячі. Відпустив їх, відійшовши відразу в човен з учнями, прибувши в Далмату краю.
Слава тобі, Боже Христе, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! Варто подивитися на це Писання, яке ми сьогодні прочитали, про це дивне розмноження хлібів і риби, трошки такою єврейською натурою. Євреї, коли щось роблять, дуже часто там ховається якийсь певний символізм. І якщо подивитися, то це чудо, яке Марко так описує, то воно має певну тоді свою логіку. Дає певне пояснення, яке можна відчитати, дивлячись на цю всю подію. Отже, за Ісусом прийшла велика сила народу. І каже Писання Марко чітко, що вони з Ісусом перебували уже три дні у пустині. Святі отці церкви, деякі дивлячись на це, кажуть, це неспроста, адже три дні – це є символ Ісуса Христа, коли перебуває у гробі. І після цього на третій день наступає Воскресіння. Лише людина, яка справді слухає голос Божий і живе ним, це та людина, яка удостоїться Воскресіння. Тобто, людина в грісі є мертва, як Христос у гробі. Але той, котрий слухає і зберігає Слово Господнє, це той, який отримає Воскресіння. Мало того, чітко вказано, що ці люди три дні нічого не їли. Чи може мертвий їсти в гробі?
Проте дуже важливий нюанс. Ісус Христос турбується про те, що вони вже нічого не їли. І це є важливий нюанс, бо Ісус Христос дбає не лише про духовне, але також і про наші фізичні потреби. Він про них пам'ятає. І Він є той один, котрий справді може дати хліб наш насущний і забезпечити духовний голод. Без нього людина ніколи не буде сита. Число сім. Сім хлібів. Згідно єврейського розуміння, сім – це є число повноти. Також маю ще до вас одне питання. Скільки є днів у тижні? Співпадіння? Не думаю. Це є також показано, що людина має сім днів у тижні. Іншими словами, кожне наше життя, кожен наш день Господь пам'ятає, Господь дбає. І коли людина покладається на Нього, буде мати подостатку. Бо сказано було, зібрали повних сім кошів. Співпадіння? Не думаю. Людина, яка покладається на Бога, буде мати подостатку. Залишиться і більше отримає від Бога, ніж насправді цього потребує. І каже Христос, що взявши цих сім хлібів, Він їх підняв, поблагословив і переломив. Пригадайте Тайну вечерю. Христос теж бере хліб, піднімає, зводить очі до неба, молиться, благословляє і ламає, кажучи, що це є хліб, який ламається за багатьох. Це є досить важливий нюанс, адже ламання хліба – це є символ Христової жертви. Це є ті люди, які входять у цю жертву Христа, ті, які слухають голос Божий і приймають, ті, які осягнуть спасіння. І як Христос дбає про фізичне тіло і дає хліб, так само людина, яка є голодна духом, отримає хліб небесний, той, який є розламаний і благословений. І далі каже Писання, що було кілька рибок. Вони їли, наситили, зібрали, і було якихось чотири тисячі. Число чотири в євреїв це є символ Всесвіту, світу.
Чотири вітри, чотири простори дороги, чотири основні показники на компасі. Це стосується учнів Христа. Адже зроблю вас рибаками людських душ. Тому це Писання також говорить, що кожен, хто слухає Слово Боже і зберігає, він є учнем Христа. Він є тим рибаком, який має збирати душі для свого Господа, для Царства Божого. І ще один на кінець важливий такий момент – пустиня. Вони були в пустині. Єврейське розуміння і початок християнського розуміння – пустиня – це є місце завжди проби. Святі отці йшли в пустиню в часі Великого посту, де постили і молилися і перебували там, як правило, сорок днів. Це було місце покути і місце, де людина шукала Господа. Це місце випробування. Деякі святі отці церкви кажуть, що пустиня – це є тутешнє життя на цій землі, де кожен має пройти певну пробу і засвідчити, чи він солома, чи він є щире золото, щоб отримати нагороду вічну. І на кінець напрошується це прохання. Чому, коли людина є в цій пустині, проходить цю пробу, дуже часто Господь не відповідає на ці молитви. В час проби. Коли, здається, найбільше його потребуєш відповіді, але він мовчить. Це є важливий момент, який варто запам'ятати. Вчитель навчає протягом певного часу. Як учень має використовувати ті знання? Але після навчання приходить час іспиту. В часі іспиту вчитель ніколи не підказує учневі, тому що він уже це має досвідчити і знати. І цей іспит має показати, які справді в нього є знання. Тому в час проби Бог стоїть збоку і дивиться, чи справді ми маємо ту віру, чи справді ми маємо ту святість, щоби засвідчити, що ми є справді Його учні, що ми справді є діти Божі. Пройдемо ми цей екзамен, чи прийдеться його перездавати? Тільки в духовному житті діє одне єдине правило. Будеш перездавати до тих пір, поки не здаси.
Тому не дивуйтеся, коли в часі проби Господь не відповідає. Він вас перевіряє, чи справді ви готові до життя вічного. Слава Ісусу Христу!